По коліна в крижаній багнюці.
Грязюка.
Воду часом доводиться вигрібати відрами. Це фронтові умови, в яких бійці перебувають цілодобово. Одяг брудний та мокрий, змоги сушити немає. Форма тут буквально розхідний матеріал, якого завжди не вистачає.
У нас пробоина в дне, наш корабль дал течь, поэтому спасаемся как можем.
Це відео з особистого архіву Олександра. В минулому він металург сучасного сталеплавильного комплексу «Інтерпайп Сталь». З початку повномасштабної служить в одній з бригад ТРО. Наразі на Донецькому напрямку і добре знає, як взимку вижити в окопі.
В первую очередь, конечно, это спасает грелки. Когда ты сидишь в окопе, да, ты ж не можешь ни греться ни буржуйкой, ничего. Если ноги сразу замерзают, идет обморожение, сразу начиная с конечностей. Дальше человек получается трехсотым, и его надо будет эвакуировать. Часа на 4, на 5 точно хватает.
Олександра грілками та іншою екіпіровкою забезпечує «Інтерпайп». Координаторки від компанії постійно на зв'язку з військовими. Підопічних у них 950, тож тут добре розуміють поточні потреби бійців.
На зиму обов'язково це одяг, це взуття, це термобілизна.
Інтерпайп взимку забезпечує своїх бійців теплим тактичним одягом, спальниками, рукавичками, шапками, термосами та десятками інших речей. За 2 роки війни працівники штабу набули чималу експертизу в закупівлях військового обмундирування, знаються на особливостях розмірних сіток різних виробників, тканинах та фурнітурі, показниках термостійкості та водонепроникнення, собівартості та технологіях виробництва. Постійно отримують зворотній зв'язок від бійців, відстежують новинки ринку, а головне – ретельно перевіряють якість та функціональність кожної переданої на фронт речі.
Якщо це зимовий спальник, він 100% має витримувати мінус 20 градусів і не пропускати вологу. Якщо це зимове тактичне взуття, воно має бути зручним, добре фіксуватися на нозі, бути високим, мати хорошу щільну подошву, хороший зимовий протектор. Якщо це зимова форма, вона має бути не тільки теплою, але й громіздкою, вона має бути легкою, зручною, давати можливість бігати у повній екіпіровці, яка важка.
Системне забезпечення бійців сезонною амуніцією – лише один з напрямків роботи штабу. Компанія допомагає своїм військовим з технікою, супроводжує у разі поранення чи захворювання, надає юридичні консультації та психологічну підтримку. Окремо займається реінтеграцією ветеранів та реабілітацією бійців з важкими пораненнями. Інна Тарнець, Сергій Гончар, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.